Догляд за садом не закінчується зі збиранням врожаю, полив, обрізка, внесення добрив – важливі заходи, яким потрібно приділити увагу восени, щоб плодові дерева і ягідні чагарники порадували плодами і ягодами в наступному році. Підписуйтесь на наші канали, під час плодоношення рослини втрачають чимало сил. Тому правильна і своєчасна підгодівля їм просто необхідна. Вона не тільки підвищує імунітет, але гарантує садовим культурам вдалу зимівлю, а також сприяє їх росту і розвитку в наступному сезоні, коли і чим підгодувати дерева і кущі. Осінню підгодівлю можна починати вже в серпні і продовжувати до вересня-жовтня. Це час, коли вже встигли і зібрані агрус, смородина, малина, вишня, а також ранні сорти яблук, груш, слив, інших плодових. Велику помилку роблять багато початківці-садівники, коли переносять підгодівлю кущів і дерев на весняний період, адже восени рослинам теж необхідні поживні елементи. Підживлення проводять після плодоношення дерев і чагарників при перекопуванні землі в їх пристовбурних кругах, діаметр яких приблизно відповідає діаметру крони. Це дозволяє підвищити родючість ґрунту і збагатити її поживними речовинами. Садові рослини потребують макро- і мікроелементах, азоті, калії, фосфорі, кальції, сірці, залізі і магнії. У значно меншій кількості необхідно вносити мікроелементи марганець, бор, мідь, кобальт, молібден, які саме добрива і в яких кількостях вносити залежить від виду і складу ґрунту, але найчастіше восени рослинам не вистачає фосфору і калію. Якщо в саду легка супіщана або піщаний ґрунт, добрив знадобиться більше, ніж у випадку з важкими глинистими ґрунтами, з яких поживні речовини вимиваються не так швидко. Норми внесення добрив, видаливши залишилися і зіпсовані плоди, пошкоджені гілки, можна приступати до внесення органічних і мінеральних добрив. Підживлення плодових дерев під дерева віком до вісьми років вносять тридцять к перегною, а під культури старше дев'ять років п'ятдесят к добриво необхідно закрити в ґрунт на глибину дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, вишня і слива або п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, яблуня і груша. Під яблуні і груші, крім органіки, можна внести триста суперфосфату і двісті сульфату калію, їх закладають разом з перегноєм або розсипають навколо дерева, присипають ґрунтом і поливають. Для вишні і сливи необхідно розвести триста суперфосфату і двісті сульфату калію в десять води і щедро полити дерева. На кожне доросле дерево знадобиться чотири відра підгодівлі. Підживлення ягідних кущів. Ягідні чагарники восени також удобрюють перегноєм. Наприклад, під кожен дорослий кущ агрусу слід вносити від вісьми до п'ятнадцяти к перегною і сорок сульфату калію, а через рік ще й по сто шістдесят суперфосфату. Особливо ефективно внесення макроелементів разом з органічними добривами, коли частина органіки закладають в ґрунт, а частина використовують для мульчування прикореневої зони. Малину і смородину підгодовують перегноєм один нуль п'ятнадцять к під одну рослину.
А також вносять шістдесят суперфосфату і сорок калійної солі під кожен кущ. Краще вносити добрива в борозенки глибиною двадцять сантиметрів, викопані на відстані тридцять сантиметрів від куща. Підживлення полуниці особливого догляду потребує полуниця. Після збору врожаю і обрізки старого листя необхідно розпушити ґрунт на глибину десять сантиметрів і внести комплексне мінеральне добриво. Ідеально підійде амофоска, адже вона містить не тільки фосфор, азот, калій, але і магній, кальцій, сірку. На один кг має припадати близько п'ятнадцять суміші. Вносити макроелементи потрібно разом з перегноєм, а зверху кущики замульчувати торфом і полити. Комплексні добрива для саду. Використовувати комплексні мінеральні добрива в саду дуже зручно. Ретельний підбір макро- і мікроелементів дозволяє забезпечити рослинам повноцінне харчування. Для плодового саду рекомендуються такі спеціалізовані комплексні мінеральні добрива, як осіння, плодовий сад, універсальне. Добре зарекомендувало себе добриво Кеміра. При застосуванні комплексних добрив набагато легше розрахувати пропорції для підгодівлі. Потрібно точно слідувати інструкції на упаковці. Грамотний догляд і правильні підгодівлі саду захистять його від багатьох напастей. Приділяйте якомога більше уваги своїм рослинам, і ви завжди будете збирати хороший урожай плодів і ягід.